We are here in Hollywood, and here are so many celebrities.
Ми тут, в Голлівуді, і тут так багато зірок.
I have some of them, like 200, like Usher, Rihanna, Chris Rock, a lot of different people.
У мене є дехто з них, біля двох сотень, такі як Аша, Ріана, Кріс Рок, багато різних людей.
And Heidi, I will and you can just say stop whenever you like.
Хайді, я прогорну їх, і ви просто скажіть стоп, коли захочете. Добре.
Here it is.
Стоп. Тут.
Who is it?
Це хто ж це? Пола Абдул.
What a coincidence.
Яке співпадіння?
Ladies and gentlemen, here she is, Paula Abdul.
Леді й джентльмени, вона тут. Пола Абдул.
Paula.
Люди часто нас питають, чому ви ніколи не граєте в лотерею? Ми грали.
And we won $6.25.
І ми виграли $6.25.
It's not so impressive, but
Це не так вражаюче, але Пола, у вас з собою коробка, покладіть її.
I don't want to touch it.
Я не хочу її торкатися, тому що сьогодні ми всі переможці.
Because tonight we are all winners and we just need some random lucky numbers.
І нам просто потрібно декілька хаотичних чисел.
Can you help out? Sure.
Можете допомогти Амелі? Станьте тут. Нам потрібно 6 різних чисел між 1 і 50. Пола, ви їх запишете.
You will write them down, and I want you to write down first number.
Я хочу, щоб ви записали перше число.
Maybe it's your lucky number.
Можливо, це ваше щасливе число, просто впишіть його.
Write it down.
Я так?
Yes, first number.
Добре.
Perfect. It is number 1.
Ідеально. Це 1. Мелбі.
How many times has refused to shake someone's hand today?
Скільки разів Хауі відмовився потиснути комусь руку сьогодні?
A number between 1 and 50.
Число між 1 і 50.
50, <laughs> okay.
50. 50.
Go for it.
Чудово.
Perfect.
Хауі, скільки разів Мелбі сказала з Джейн за цілий сезон?
Oh.
О, це 47. 47? Так.
Okay.
Чудово.
Heidi,
Ви чудово справляєтеся. Хайді, здогадайтеся, скільки разів Саймон дивиться в дзеркало кожного дня.
every day.
Ха-ха. Якщо вибирати між 50 і 50, то я виберу ще одну 50. Добре, добре. 49.
That's a lot, Simon.
Багато, Саймон. Саймон, коли останній раз Хаві попросив вас про підвищення між 51, скільки ви б йому заплатили? 2. Мільйонів доларів? 2 долари? Ви не дуже щедрі, Саймон. Але добре. Пола, і ви вибираєте Powerball. Ви записуєте номер Powerball. Це номер 8.
So we have 1,
Дякую. Отже, у нас 1, 50, 47, 49, 2 і 8.
2, and 8. Step over here, Paula, because tonight I think we are all winners.
Підійдіть сюди, Пола. Добре, тому що сьогодні, я думаю, ми всі переможці.
And Amelie and I, we always play the lottery with our lucky numbers.
І Амелі і я завжди граємо в лотерею з нашими щасливими номерами.
And I have one lottery ticket in this box.
І в нас є один білет в цій коробці.
Nothing in my hands.
Я хочу, щоб ви взяли цю коробку, перевернули її і вийняли лотерейний білет, який в ній.
I want you to take this box, tip it over, and take out the lottery ticket what's inside. Take the ticket and read down.
Візьміть білет і прочитайте числа, з якими ми зіграли.
Read the numbers we play. Okay.
Добре.
1.
1.
It's number 1.
Номер 1.
Yeah.
Так.
50?
50.
Next one, just in a row.
Цей в рядку.
1.
<laughs> Мені потрібні окуляри. 47, 47, 48, 48, 50, це 2.
50 were overhead, but you... This one is a 2.
Це 2. О, боже мій, мені потрібні окуляри, мені потрібні дві штуки. Давай я допоможу тобі, Паула. І Powerball це число, Powerball це число. Це число викреслено. У нас також є число 2 і Powerball це число 8. Покажіть камеру. Це всі числа, всі підійшли, ви всі переможці. Дякую, дякую гарно. Залиште собі, це ваш щасливий. Я можу собі залишити так.
Wait 1 second, Paula.
Почекайте одну хвилинку, Пола. Тому що у мене ще є дещо для вас. Візьміть цей конверт, тримайте його і зараз, леді джентльмени, для вас, Джон Дарабас! Як у вас справи? Добре. Так, давайте зробимо так. Покладіть конверт тут, покладіть квиток туди. Числа викреслені, я клянусь. Ось що я вам скажу, Пола. Ми зробимо так, дивіться. Квиток зник. Ось що ми зробимо. Це колода карт. Бачите? Всі вони різні. Так, що ж, у нас різні карти, просто торкніться однієї. Будь-якої. Так, ця, тримайте на ній палець, ідеально. Візьміть її, покладіть публіці, камері. Це круто, Пола, робіть все, що я роблю. Покладіть карту перед собою, я хочу, щоб ви розірвали її навпіл. Все, що нам потрібно, два шматочки в лівій і правій руці. Але перед тим, як ви це зробите, уявіть це. Так ніби, ну, уявіть це. О, чорт. <laughs> Вибач, я робила все, що ти сказав мені робити. Знаєте, це ніби два шаги вперед і два назад. Це було смішно. В будь-якому випадку тримайте ось так і порвіть навпіл ці два шматочки. Ти впевнений, що я хочу, щоб це зробила? Так, і знаєте що, ви щасливчики, я прийшов сюди своїм магічним коричневим пакетом. Пола, вкиньте шматочки всередину. Ми змусимо ці шматочки зникнути, трясучи так. Знаєте що, так, чекайте. Нам треба тримати куточок один, щоб зробити фокус кращими в кінці. Тримайте його і замість того, щоб трясти, я зроблю так. І пакет тут, все. Шматочки зникли. І знаєте що? І ви не зможете зараз задивитися в сумку. Перед тим, як ми почнемо розкривати конверт, так, зробіть мені послугу, дайте мені шматочок, і якщо можете, відкрити конверт. Ви могли вибрати будь-яку карту. Я подумала, було б круто взяти три шматочки і змусити три шматочки зникнути, а потім з'явитися в цьому конверті. Дивіться, давайте, витягуйте, і я витягую. Так, ніяк ці шматочки не могли з'явитися, але вони всі з'явилися разом. Чекайте, і одного шматочка не хватає. Леді й джентльмени, він підходить ідеально.
І ось що, знаєте, я вам скажу, ні-ні, леді джентльмени, легендарна Пола Абдул.
Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові шоу.